Привіт, всім бажаю здоров'я. Ви всі звикли до того, що у відосах все так складненько, ладненько, всі собачки дуже слухняні, гарно виконують вправи. І інколи я розумію, що у деяких підписників руки опускаються вниз, тому що у них нічого не виходить, і собака веде себе зовсім не так, як на відео. Тому це відео про роботу з підлітком малінуа і його господарем, щоб ви подивились, насправді, як відбувається процес і що не завжди все так гладко. Тому, я думаю, буде цікаво. Прошу уважно дивитись.
А, Взять корм, да.
Корм. О, видишь? Варвар. Смотри, смотри.
Отлично.
Смотри, смотри.
Отлично.
Ай, молодец. Ай, молодец.
Кабинет.
Идем, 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 идем. Идем, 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 идем. Гуляем, гуляем. Рядом. Сидеть.
Не, сначала взять разминочку. Просто воткнуть.
Ну вот я его вот так отрабатываю. Да.
Хорошо, попробуем взять еду, поменяться с ним.
Не меняется.
Не меняется. Он, блин, будет голодный 35 раз, все равно ничего менять не будет.
Це досить класична ситуація. Господар доказує нам, що його собака голодний, але їжу брати просто не хоче, тому що іграшка йому цікавіше. Насправді, якщо б собака справді був голодний, він би з радістю взяв шматочок.
За игрушку.
Пробуємо змінити смаколик.
А, все.
Вот.
Все, мячик прячем, забрали по карман.
Прячем.
Все, в карман, и чтобы не было его.
Да. Еще еда. То есть сейчас задача воткнуть собачке в нос еду и просто что-то поделать.
Угу.
Походить за кусочком, поводить, покрутить, чуть-чуть включить, спрятать.
А, это мы можем. Хорошо, гуляем, гуляем. Ладно.
Це найпростіша вправа, але одна із найголовніших. Треба собаку сконцентрувати на якоїсь вправі, щоб просто він міг ходити за ручкою з вашою їжею.
Да.
Ну, скажи.
Окрім того, що їжа має бути смачною, це має бути цікавим. Треба, щоб було цікаво наздоганяти цей шматочок. Це нібито гра тільки з шматочком їжі.
Еда всегда поступала от вас. То есть не было миски, с которой он ест. То есть только с рук.
А мы с рук кормим, да.
Супер, тогда отлично.
Я кормлю с рук только.
Супер.
Трошечки змінили стиль годівлі, і справа почала трошки рухатись.
Вот. Поводочек выбросите. Отлично.
Давай, давай, давай.
Вот, супер.
Варвар.
И выдавайте кусочки.
Давай. Хорошо, молодец. Иди сюда. Иди ко мне.
Без слов пока, не надо ко мне, не надо иди сюда. Просто молодец.
А, не комментировать?
Да не, можно хвалить.
То есть эмоционально мы хвалим, но без команд сейчас.
А, хорошо.
Вот, хорошо.
Варвар.
Отлично. И выдавайте кусочки, когда он догоняет. Воу, супер.
Догнал. Побежал.
Хорошо. Хорошо. Попробуйте его покрутить вокруг оси. Отлично. И вокруг его оси. Вот, хорошо. Вот, хорошо. И выдавайте кусочки каждый раз, когда он сделает что-то хорошее. Отлично.
Ну я столько с ним не бегаю, у меня здоровья нет.
Ну ничего страшного, надо иногда. Вот, хорошо.
Отлично. Бежи, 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 бежи. Оставляем
Корм пока можно спрятать, да. То есть задача сейчас начать играть с ним с мячиком. То есть раздраконили, <laughs>
Нормально.
мне это надо. Раздраконили, он там укусил, можно чуть-чуть поборолись, отпустили, отдали ему мячик. Он от вас отворачивается или отходит, занимается своими вещами.
под замену, да?
Да, сразу же другой мячик, даже такой, вот, смотри, да.
Ну мы так работаем дома, да?
То есть обмен, показать, что интересно играть не с мячиком, а с вами просто в мячик. Вот. Аккуратно может за руку так цапнуть.
Да я знаю, мы работаем.
Без команд, без команд.
А, без команд.
Просто поиграть. Вот, достали другой мячик.
Но я бросаю, и он потом прибегает ко мне.
Достали следующий мячик, начинаем сразу.
Варвар!
Вот, супер, вот, отлично.
Варвар! Хорошо. Хорошо, молодец. Молодец. Оп.
Вот.
На.
Супер. Чуть-чуть побороться можно. То есть вот он укусил, мы держим за веревочку, чуть-чуть
Ну он...
Дуже важливо з молодим собакою гратися на землі, щоб він не стрибав, тому що це небезпечно для його кісток, для його суглобів, поки він до кінця не сформувався.
поборолись, поперетягивали аккуратно. О, супер! О, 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 скажи.
Ну мы поплотнее с палками работаем в основном. У нас больше ничего нет.
Вот, молодец. Супер, супер. Такой, такой.
Зверніть увагу, коли собака заволодіє м'ячем, він тікає. І тому нам треба така сама іграшка, щоб звернути увагу собаки на себе.
Вау, супер.
Постійно собака має розуміти, що з господарем, з людиною набагато цікавіше, ніж просто лежати і жерти м'яча.
Молодец.
О, супер. О, о, скажи, я еще не научился ловить. Вот такой.
Да он умеет, он все хорошо, он прыгает, что хочет.
Вот такой. Вот такой. Супер.
Також дуже важливо навчити собаку розслаблятись разом з іграшкою біля вас. Просто щоб він стояв, ви його чухали, гладили, і він розумів, що ви не конкуруєте, що він може вам довіряти і йому дуже комфортно поряд з вами.
Гладить. Чуть-чуть там поборолись, там погладили. Ты молодец.
Ну не забирать в этот момент.
Спокойно. Не-не-не.
Гучні звуки завжди гарно працюють для привертання уваги собаки.
Я. О, браво. Вот так. Супер. Супер. Вот такой. Вот такой. Ты молодец.
Вот смотри, я ему кидаю кольцо.
Бросаем.
Це дуже схожа вправа, але тут м'яч ми викидаємо вдалину і привертаємо увагу собаки
Отлично. Вот, он взял, и мы сразу же его
Без команды, да?
наступним м'ячиком.
без команды бросили второй.
І так по колу. Один улітає, інший з'являється у нас.
Ой, скажу, я не видел.
Один улітає, інший з'являється у нас.
Скажу, я не видел.
Для того, щоб собака після того, як схопив перший м'яч, радісно біжав до вас, щоб отримати інший.
Не увидел. Увидел. Вот, он взял. И мы сразу же ко второму бежим. Привлекаем его внимание. Хорошо, бросаем. И бежим к второй опять берем сразу.
Коли ми голосно радіємо, собаці так набагато
Молодец!
Оп, бросаем.
цікавіше.
И бежим опять к первому.
О! О!
Все, отлично, очень хорошо.
При цій вправі ми бачимо, що насправді собака постійно відволікається від їжі і думає про іграшку і шукає її носом.
Варвар, иди сюда. Иди сюда. Давай скорее. Вот, молодец. Тут, о, супер.
Я вот этим люкасаном кормлю.
О, Варвар. Варвар. Вот, молодец. Вот, супер. Давай, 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 давай.
Інколи, коли обмежуєш собаку в свободі,
Поводок, давай на него поводок оденем.
Ой, смотри, что как всего.
і він розуміє, що у нього нічого не залишається, окрім як жерти їжу, тому що волі у нього кудись піти нема, він краще вмикається в процес роботи.
Вот, ты умница. Хочешь?
І зараз воно так і є.
Хорошо, давайте выдержку.
Але цього вистачає ненадовго, тому що просто собака не голодний. А з неголодним собакою працювати з їжею неможливо, і ми просто не маємо цього інструменту.
Давай, давай. Давай, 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 давай. Варик.
Я думаю, нет смысла работать с едой. Давай попробуем ту же самую выдержку, только через игрушку.
Ми не можемо відпрацьовувати різні позиції, ми не можемо правильно маніпулювати собакою. Ми можемо робити або корекцію, або працювати з іграшкою. Корекція нам не треба, тому що ми будемо зажимати собаку, він малий, нам не треба його наказувати, щось робити йому неприємно.
Я его под нос углажу в этот момент хочу.
Тому ми вирішуємо працювати з іграшкою.
У него челюсть там трясется, но мы работаем, но он выдерживает.
О, браво!
Вправа дуже проста. Пояснюємо собаці, що як ти сядеш і будеш дивитись на мене, концентруватись, ти одразу заробиш для себе винагороду.
Сидеть.
Сидеть. Ждать.
Зверніть увагу, що собака вже не тікає з іграшкою, а повертається до людини і вирішує там залишитись і розслаблятись.
Лежать попробуем.
Лежать.
Угу.
Лежать. Ждать.
Іграшка дуже крутий інструмент, але на відміну від їжі, вона постійно перезбуджує собаку.
О, браво!
І в деяких вправах з нею працювати дуже важко.
Молодец!
Ну і взагалі без їжі тренінг він такий неповноцінний відбувається, тому ми можемо частково тільки деякі речі відпрацьовувати з собакою, а не повноцінно тренуватися.
Лежать. О, браво! Лежать.
<laughs>
Лежать. Ждать.
О, смотри. Ох, скажи. Ох, скажи. Ох, скажи. Ох, скажи, черт.
Пробуємо відпрацювати зайняття позицій до мене поруч, але ж собака занадто перезбуджена, і це вдається дуже-дуже важко.
Давай рядом.
Зараз покажу, як буває, щоб ви розуміли на контрасті.
Ага. Рядом. Вот ты откусишь мне палец. Вот, супер. Молодец. Боже мой. Молодец.
Добре. Наступна вправа. Міняємо собачку з положення поруч. От у нас
Вот так.
Продовжуємо працювати з іграшками.
Супер.
Вчимо переключатися з однієї пасивної іграшки на другу активну.
О, за руку, курва. О. Ва. Супер. О. Молодец. Молодец. А, такой. О. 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 Супер. Ты молодец. Ох ты ж.
Ай, молодец, ай, молодец. Хорошо, хорошо, молодец. Смотри, мячик второй. Смотри. Хорошо, гуляй.
Супер, пока все хорошо.
Только я работал с командами. Ну, хорошо.
Делаете.
Рядом, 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 рядом.
Гуляй.
А коли ти дивишся відео, воно все здається дуже легко і просто. Коли намагаєшся зробити все сам, все стає трошечки складніше. Я сподіваюся, вам сподобався такий урок без лірики. Якщо так, напишіть в коментарях, ми будемо такі уроки викидати трошки частіше. Бажаю всім здоров'я, слава Україні!